Харчування – це невід'ємна частина нашого життя, необхідна як повітря, що приносить море задоволень, робить нас працездатними, здоровими і щасливими. Я випускниця Рубіжанського фахового коледжу спеціальності харчові технології за дипломом фахового молодшого бакалавра технік-технолог з технології харчування. Рубіжанський фаховий коледж – це одна велика родина, яка об'єднує багато студентських поколінь. Основне, що запам'яталося за роки навчання, це відкрите та доброзичливе ставлення викладачів до студентів, а також яскраве студентське життя, яке я згадую тільки з теплотою та позитивними емоціями. У стінах коледжу я зустріла багато нових друзів, отримала незабутні враження від цікавих заходів і, найголовніше, знання. Дуже сильно запам'ятались практичні заняття, де ми вчились готувати смачні страви. Хочу щиро подякувати усім викладачам за невтомну працю та бажання і вміння навчити. Це були одні з найкращих років мого життя. Переконана, що навчання в Рубіжанському фаховому коледжі дасть розвиток будь-якій молодій людині. З гордістю і впевненістю можу сказати, що коледж чекає на вас, молодих, натхненних майбутніх студентів.